Мирного вечора, колеги. Нарешті я записую ту тематику, яку я вже давно обіцяла, оптимізація зображення в В-режимі. Дійсно дуже актуальна тема, особливо для початківців, тому що ми з вами всі прекрасно розуміємо, чим якісніше, чим чіткіше зображення ми з вами отримуємо, тим менше помилок в нас буде. Тому що при якісному зображенні ми з вами добре бачимо структури, добре ми з вами їх можемо розпізнати, визначити, де вони починаються, де закінчуються, можемо зробити точніші виміри. І сьогодні поговоримо про 2D-режим, який дозволяє візуалізувати структури органу в реальному часі в двовимірному зображенні. При цьому датчик посилає ряд променів в певній площині, які відображають структури органу в В-режимі, режимі сірої шкали, на екрані апарату. Як тільки ми з вами вмикаємо апарат, обираємо пресет і обираємо датчик, відразу активується 2D-режим автоматично, і ми починаємо в ньому працювати. Нерідкі ті випадки, коли ми з вами виводимо зображення і отримуємо таку картинку, як тут. Тобто ми з вами бачимо нечітко структури органу, який досліджуємо. Але, на щастя, в більшості випадків ми можемо з вами вплинути на якість зображення, її покращити. І тут в нагоді три опції. Перше – це сам пацієнт, тому що і положення пацієнта, і акт дихання впливають на якість зображення. Друге – це датчик. Ми можемо з вами налаштувати частоту під конкретну ситуацію, ми з вами можемо робити певні рухи датчиком, які покращать зображення, і в тому числі перевірити, чи достатня кількість гелю. І третє – це сам апарат і налаштування на ньому. Подивіться, будь ласка, як положення пацієнта впливає на якість зображення. Я неодноразово говорила, що бажано при виведенні парастернального та апікального доступу повернути пацієнта на лівий бік. Тоді і серце наблизиться до грудної клітини, а ще при відведенні лівої руки за голову ми з вами трошки збільшимо міжреберний проміжок і тим самим ми з вами можемо вплинути на якість зображення, що підтверджують дані ехограми. Один той самий пацієнт, парастернальний доступ. Зображення отримано з положення пацієнта, лежачи на спині. Ми з вами погано візуалізуємо міжшлуночкову перегородку, мітральний клапан, взагалі нема виведення кореня аорти, взагалі його не бачимо. Попросили пацієнта повернутися на лівий бік. Відразу візуалізується добре міжшлуночкова перегородка, клапанні структури, корень аорти. Так само з апікальним доступом. Положення пацієнта лежачи на спині. Бачимо лише міжшлуночкову перегородку, взагалі не бачимо праві відділи серця, тільки якийсь контур, але не чітко. Не бачимо бокову стінку, ліве передсердя. Попросили пацієнта повернутися на лівий бік.
Всі структури візуалізуються, можемо їх проаналізувати, все чітко бачимо. Чи легко це зробити? Дійсно легко. Якщо дозволяє стан пацієнта, якщо це не призводить до появи болю у пацієнта, зміна положення тіла, то, будь ласка, просіть пацієнта і можете вплинути на якість зображення. Наступне – це акт дихання. Ми з вами пам'ятаємо, що оптимальну якість зображення можемо отримати наприкінці видиху. Перше відео це прекрасно демонструє. Вдих пацієнта, втратили зображення. Легені наповнюються киснем, розправляються, вони прикривають серце, ми не бачимо структури. Друге відео: попросили пацієнта видихнути, затримати дихання. І бачимо всі структури, можемо проаналізувати. Проаналізували, попросили пацієнта знову відновити нормальне дихання. Контакт датчика зі шкірою пацієнта дійсно впливає на якість зображення. Ми повинні пам'ятати, що потрібно датчик тримати впевнено, досить тісно притуляти до шкіри, тому що, подивіться відео 1 при нетісному контакті і відео 2 при тісному контакті, якість зображення покращилось. Перевірте наявність гелю на датчику. Може бути таке, що ви вивели зображення, все проаналізували, все було добре, і через певний час ви втрачаєте якість, хоча датчик не змістили, та сама сила тиску на датчик, пацієнт не зробив якийсь активний вдих, але якість зображення може погіршитися через те, що вже недостатня кількість гелю. Недостатня – достатня. Зображення більш чіткіше. Пам'ятаємо про це і впроваджуємо в практику. Далі це знайомство з апаратом. Ви повинні в першу чергу взяти менюал, ознайомитися з апаратом, з усіма клавішами, як вони називаються, за що вони відповідають, де вони розташовуються. Це вам допоможе оптимізувати зображення. Ми з вами повинні пам'ятати, що погана якість зображення в 2D режимі асоціюється з низькою якістю інших режимів. Якщо в 2D режимі ви бачите нечітко, то при активації М-режиму або кольорового доплерівського картування тощо якість зображення ще погіршиться. Тому перед тим, як використовувати інші режими, зробіть максимум, щоб в 2D було все чітко. І якщо ви втратили сигнал в інших режимах, поверніться до 2D, впевніться, що все добре, Знову активуйте інші режими і працюйте в них. Пам'ятайте, що 2D режим завжди на першому місці, від нього залежить якість зображення і інших режимів. І тепер попрацюємо з апаратом. Перше, що я казала при включенні апарата, ми з вами обираємо датчик і обираємо пресет, пакет, в якому працюємо. І зрозуміло, що кожен орган ми повинні дивитися в відповідному пресеті. Якщо ми з вами дивимося серце, то обираємо пресет, пакет кардіальний. Якщо ви дивитесь, наприклад, щитоподібну залозу, то обираєте пакет щитоподібна залоза. Тому що ці два відео демонструють, як якість зображення змінюється від того, в якому пресеті ви працюєте. Перше відео ми з вами робимо дослідження серця в пресеті кардіальний. Всі структури візуалізуються, парастернальний доступ у довгій вісі, все бачимо чітко. Тепер серце в пресеті абдомен, органи черевної порожнини. Вже нема такої чіткості сигналу, багато сірих кольорів, неприбраний шум, не так чітко. Окрім того, зверніть, будь ласка, увагу, як тільки ви активуєте пакет кардіальний, то стандартизовано логотип буде розташовуватися справа від сектору сканування. І ці розташування мітки, які ви бачите в рекомендаціях, вони якраз співвідносяться з розташуванням логотипу справа від сектору сканування. І ви будете бачити структури, виведені відповідним чином на відповідній стороні. Як тільки ви обираєте інший пакет, то автоматично логотип розташовується зліва від сектору сканування, і ви бачите, що структури відображуються дзеркально. Бачите, де мітральний клапан? А повинен бути ось тут. Це не так страшно, якщо ви розумієте деякі структури, хоч навіть це віддзеркалене відображення, але ви розумієте, що де і де виміряти, будь ласка, це не критично. Але дійсно пресет впливає на якість зображення. Тому пам'ятайте, що досліджуєте орган в відповідному пресеті. Так само ви бачите щитоподібна залоза, відповідний пресет щитоподібної залози, пресет 1, чітко бачимо структури. І структури ми бачимо, але і ехогенність порушена, тому що інші налаштування в іншому пресеті щитоподібної залози, це й не відповідає.
Наступне – це частота датчика. В більшості випадків в датчиках є діапазон частот. І ви можете обрати в цьому діапазоні якусь конкретну під конкретну ситуацію. Так, наприклад, ви бачите, що я працюю з датчиком фазованим, секторним, кардіальний він же, він низькочастотний, але я можу на ньому обрати частоту або 2,5 МГц, або 3,5 МГц. І я пам'ятаю таке базове золоте правило ультразвукової діагностики, фізику ультразвуку, що чим більше частота, тим краще якість зображення, але менша глибина проникнення променю. І так я працюю в діапазоні низьких частот. І так, тобто глибина променю буде достатньою. Але якщо переді мною пацієнт астенік, то мені нема необхідності використовувати дуже низькі частоти. Йому вистачить частота в діапазоні низьких, але трошки вища, і це може вплинути на якість зображення. І це якраз був той випадок, коли пацієнт нормо-астенік, досліджується нижня порожниста вена. Я обрала частоту 3,5 і отримала трошки кращу якість зображення. Я чіткіше бачу печінкову вену, чіткіше бачу саму нижню порожнисту. Тому пам'ятайте, що коли ви працюєте з певним датчиком, а в ньому є діапазон частот, ви можете орієнтуватися на ситуацію, на конституцію пацієнта. У гіперстеніків, у пацієнтів з ожирінням обирайте менші частоти для того, щоб більша була глибина проникнення променю. У пацієнтів норма або стеніків можете обрати трошки вищі частоти, щоб трошки оптимізувати, покращити якість зображення. Ось ви бачите, що незначно, але трошки чіткіше бачимо структури і можемо їх проаналізувати. Наступна функціональна клавіша, вона називається Overall Gain. Вона прям підписана на апараті, зазвичай вона поєднана з функціональною клавішою 2D режиму. Ви можете робити ротацію за годинниковою стрілкою або проти годинникової стрілки цієї клавіші і тим самим змінювати рівень посилення яскравості. Тобто, збільшуючи overall gain, ми з вами збільшуємо яскравість всього ультразвукового поля, всіх структур. Зменшуючи посилення, роблячи overall gain меншим, ми з вами зменшуємо яскравість. Це впливає на якість зображення? Впливає. Подивіться, будь ласка, на ці дві ехограми. Як чітко ми з вами бачимо структури тут і як нечітко бачимо структури тут.
Але, будь ласка, пам'ятайте, що з одного боку дійсно ці налаштування можуть оптимізувати саме під ваше око яскраві структури, ви можете їх чіткіше побачити. А з іншого боку, це може зіграти досить погану шутку з вами. В якому сенсі? Коли ви дуже підсилюєте gain і робите всі структури яскравішими, ви можете некоректно оцінити клапанний апарат, перикард, наприклад, описати, що візуалізується ущільнення стулок мітрального клапану або аортального клапану, або кільця аорти, кореня аорти. Пам'ятайте, будь ласка, якщо ви підсилили gain, то він буде рівномірно підсилювати всі структури і, звісно, змінювати їх ехогенність, щоб потім ви не зробили гіпердіагностику там, де це не повинно бути. Наступна функціональна клавіша – це тканинна гармоніка. Це може бути окрема клавіша на панелі управління, вона може бути винесена на монітор екрану, як в цих двох випадках. Ви повинні знати, як вона шифрується на вашому апараті, її активізувати. Що це таке? При активізації тканинної гармоніки покращується якість зображення. За рахунок чого? За рахунок того, що зменшується фоновий шум і збільшується роздільна здатність. Перший приклад: активізували цю тканинну гармоніку. Чіткіше бачимо і жовчний міхур, і печінку, шум прибраний. Другий приклад, той самий пацієнт, але тканинна гармоніка виключена, і ми якраз бачимо цей невеличкий шум, який впливає на якість зображення. Наступна функціональна клавіша, яка називається TGC – Time Gain Compensation, тимчасова компенсація посилення. Ось таким чином вона зображена на апараті. Є регулятори, є такі лінійки, і ви можете розташовувати ці регулятори вздовж цих лінійочок. Що це таке? Ви бачите ключове слово gain, яке присутнє. Тобто ми з вами також можемо впливати на яскравість по сірій шкалі, але не на все зображення в цілому, а на конкретну глибину. Ми з вами повинні пам'ятати, що сигнали, що повертаються від глибших структур, більш ослаблені, тому що їм довелося пройти через велику товщину тканин. Тому, наприклад, при ультразвуковому дослідженні серця є необхідність зробити їх яскравішими, їх підсилити. Певним чином ви можете розташовувати регулятори і підсилити структури, які знаходяться далі від датчика.
Два приклади. В першому прикладі ми з вами розташували регулятори однаково, тобто середній ступень підсилення яскравості по всій глибині. Ця перша лінія відповідає умовно структурам, які розташовані ближче до датчику. Чим далі лінія, тим вона символізує структури, які розташовуються далі від датчика. Ця остання лінія якраз відображає найвіддаленіші від датчика структури. Що ми з вами зробили? Ми їх всіх підсилили одинаково. Але я тільки що сказала, що сигнали, які повертаються від глибших структур, ось тут, вони ослаблені і є необхідність їх підсилити. Що я роблю? Я встановлюю регулятор все далі і далі вздовж лінії, в залежності від того, яка це лінія. Тобто, чим нижче розташована лінія, тим далі я розташовую регулятор. Тим самим я даю зрозуміти апарату, що структури, які розташовуються ближче до датчика, нема сенсу їх підсилювати. Я регулятор встановила прямо на краю, на початку. Чим далі структури, тим ви бачите, я далі розташовую регулятор, тобто підсилюю сигнал, роблю його яскравішим. І ви бачите, як це вплинуло на якість зображення. Користуйтесь, будь ласка, TGC-регуляторами, і це допоможе вам налаштувати посилення яскравості на різній глибині. Сама глибина depth, ви бачите, зазвичай вона саме так кодується, саме так підписується ця клавіша. Що це таке? Налаштовуючи глибину зображення, ви бачите два зображення, які розташовуються на різній глибині. Ми з вами можемо домогтися того, що вся інформація, тобто все зображення, яке розташоване в секторі сканування, що цікавить вас, будуть відображатися на екрані. Ми з вами можемо зробити глибину, коли ми з вами зміщуємо цей рычажок, таким чином, щоб всі структури займали площу сканування. Тоді нам з вами зручно їх проаналізувати. Ми можемо з вами глибину змінити. Ви бачите, що серце стало маленьким, структури віддалені від нас, глибину змінили. Це незручно для того, щоб проаналізувати, наприклад, або довжину венозного тракту правого шлуночка, або розмір самого лівого шлуночка. Але іноді трапляються такі ситуації, коли нам потрібно змінити глибину саме таким чином.
Наприклад, для того, щоб подивитися, а що робиться з перикардом, а чи нема сепарації листків, а якщо є, щоб нам вистачило цієї глибини для того, щоб проаналізувати, який стовпчик цієї рідини. А чи немає рідини в плеврі, також можемо з вами проаналізувати. Тому іноді такі випадки можуть траплятися, і нам корисно з вами змінювати глибину для проведення необхідного аналізу. Наступна клавіша функціональна – це ширина сектору. Ви бачите, на моніторі екрану, на панелі я можу обирати ширину сектора і її змінювати. Стандартна, коли ви тільки вмикаєте 2D режим, це 75. Вона достатня для того, щоб вмістилися всі структури. Іноді буває необхідність зробити її більшою, наприклад, обрати 90. Можуть бути такі випадки, коли ви виводите апікальну чотирикамерну проекцію, не дуже добре бачите бокову стінку лівого шлуночка, ви можете сектор розширити. Але, будь ласка, пам'ятайте, що як тільки ви сектор, ширину його робите більшою, ви впливаєте тим самим на якість зображення. Чим більше ширина сектору, тим трошки погіршується якість зображення. Вона повинна бути оптимальна. Оптимальна є 75. Але зі зменшенням ширини сектора покращується якість зображення. І можуть бути і такі випадки. Наприклад, коли ви вивели ту ж саму апікальну чотирикамерну проекцію, не дуже гарне зображення і візуалізація бокової стінки правого шлуночка вільної. Ви можете зменшити ширину сектора, тим самим покращити якість зображення і якраз направити її на стіночку правого шлуночка, його проаналізувати. Або, наприклад, ви виводите, ту ж саму, припустимо, апікальну чотирикамерну проекцію міжпередсердну перегородку. При стандартній ширині сектора ви отримали зображення, але воно трошки нечітке. Ви можете зменшити цей кут, ширину сектора, і направити прямо на міжпередсердну перегородку. Це збільшить вірогідність того, що покращиться якість зображення, якщо вона буде потрапляти в цю зону. Тому, будь ласка, користуйтесь. Бачите, як тут трошки якість зображення чіткіше при зменшенні ширини сектора. Наступна функціональна клавіша – динамічний діапазон, Dynamic Range. Вона так і кодується в апаратах, демонструє діапазон між сигналами з максимальною та мінімальною інтенсивністю. Чим більший динамічний діапазон, тим більше відтінків сірого ми можемо з вами побачити. А при його зниженні зображення формується в більшості зі світлих та темних кольорів. І це впливає на якість зображення. Як ви думаєте, надішліть і напишіть, будь ласка, відповідь у коментарях до цього відео. Це зображення отримано при збільшенні динамічного діапазону або при зменшенні, як і це зображення. Як це виглядає як варіант на моніторі екрана, ви бачите динамічний діапазон, так і називається, і ви бачите дві ехограмки. Одна ехограмка, де багато відтінків сірого, а інша ехограмка, де більш контрастне зображення чорного та білого. Ця ехограмка кінопетля отримана при динамічному діапазоні десь 20, а ця при рівні динамічного діапазону десь 10. І подивіться на якість зображення. Вона відрізняється. Наступна корисна клавіша – це фокус. Вона дозволяє сфокусувати зображення, його зробити більш чіткішим в певній ділянці. Ми можемо з вами обрати кількість фокусів та розташувати їх в певній ділянці. Подивіться, будь ласка, один фокус, і я не чітко бачу мітральний клапан. Я його бачу, але не так чітко, як тут. І можу проаналізувати стулочку, тому що кількість фокусів я збільшила. І фокусується зображення в цій ділянці, покращує його візуалізацію. Наступна корисна клавіша – це зум, яка може вплинути на якість зображення і на чіткість вимірювань. Вона так і підписана зазвичай, так і називається. Ви вивели зображення в 2D режимі, натиснули на зум, з'являється таке віконце, ви можете трекболом його направити в зону інтересу. І ви можете збільшити ті структури, які потрапляють в площу цього віконця, як зображено ось тут. Коли, наприклад, я вимірюю венозний тракт лівого шлуночка, то рекомендується це робити саме в зумі, для того, щоб чіткіше розуміти, де встановлюємо курсорчик, на яких межах, і коректно можемо зробити вимір. Також корисна функціональна клавіша. Ще один функціонал, який називається колоризація. Я не можу сказати, що його використовують абсолютно всі лікарі, але деякі полюбляють. Ви можете потренуватися, обрати його і зрозуміти для себе, чи він для вас корисний, чи ні. Також в 2D режимі на панелі управління ви бачите на моніторі екрана ось такий таку опцію колоризація, і ви можете її не вмикати, бачите, вона вимкнена, і тоді зображення просто в 2D режимі, а можете її активізувати і обрати колір, яким ви хочете, щоб було забарвлення. Наприклад, помаранчевий. Ви бачите один той самий пацієнт, одна та сама структура, але в колоризації помаранчевого та в колоризації по сірій шкалі. Для деяких лікарів певні структури краще колоризувати, і їх око краще сприймає ці структури і їх аналізує. Кольори можуть бути різні, це залежить від налаштувань в вашому апараті, це може бути і синій колір, і зелений колір, і ось такий помаранчевий. Корисна іноді буває функціональна клавіша. Що хочу сказати, колеги, наприкінці, що дійсно якість зображення – це важливий момент, як і знання ультразвукової анатомії. Все це допоможе вам уникнути помилок. Знайомтесь, будь ласка, з вашим апаратом. Знайомтесь, які є функціональні клавіші, як вони називаються, за що вони відповідають. Тренуйтеся, зрозумійте для себе, що для вас дійсно покращує якість зображення і в яких ситуаціях, а що ні. І користуйтесь цим задля правильних висновків і для допомоги самих пацієнтів.